Чи е, міліція, внутрішні війська міліція обрала нову тактику. Вони провокують мітингувальників, та коли мітингувальники підходять ближче, їх починають закидати гранатами чи навіть стріляти гумовими кулями. За словами деяких активістів, міліція з'явилася у будівлях біля по вулиці Грушевського та кидають зверху гранати за, зі сльозогінним газом та світлошумові гранати. Я цього не бачив, але це говорять активісти, у яких влучили ці гранати. Взагалі, в останні півгодини гранати використовуються набагато активніше, ніж на початку дня. Ми продовжуємо слідкувати за подіями на Еспресо ТВ. Я вважаю, що дуже скоро почнеться більш-менш масове зіштовхування, тому що мітингувальники підходять все ближче та ближче до кордонів.